Завжди поправляю свій обруч. Мої вітання, дорогі мої друзі. У нас сьогодні чудова погода, сонечко таке яскраве, яскраве. Починаються в мене справи, буду виходити на вулицю. Давно хотіла вам розповісти одну історію. А, розкажу, розкажу. Бачите, одягнула таке, як сказати, такі бусики. Колись мені подарувала сваха. Бачите, тут такий наче хрестик зроблений. От так воно гарно лягає. І скажу так, що холодить, холодить. Гадаю, що до цієї моєї кофтиночки продовгастої підійде. Зараз я опущу телефончик, покажу вам. Ой, боюсь, щоб телефон не впав. От така, бачите, футболочка продовгаста. Хотілося би, щоб довший був такий рукавчик. Отут негарні місця прикривав. Ну, так, як є. Так, що я хотіла вам розповісти. На тому тижні я ходила по базарі, по нашому великому тому ринку, і знімала для вас кадрами відео. Я так кадрами знімаю, потім монтую, тому що цілим відео, як я йду там до певного прилавку, дуже багато буде хвилин, ніхто дивитись не буде. Підходжу, значить, до одної продавчині, <clears throat> вона продавала полуниці і вишні. Ну, ще там щось було в неї, якісь продукти. І я спитала ціну на полуниці, вона сказала. Потім питаю на вишні, і вона побачила, що я тримаю телефон і все знімаю. Мовчить. От. Я виключила телефон і кажу, ну скажіть, яка ж ціна вишень? І вона сказала, я вам там написала ту ціну. І пройшла, і вже пройшла, напевно, ну, кроків 5. І чую мені в спину, вона так голосно-голосно говорить. Треба в тих старих бабів позабирати телефони. Ходять тут всі і знімають. Ну, я зрозуміла, що то в мій адрес сказані слова. Я так, знаєте, наче завмерла. Тому що скільки я знімаю, всяко чула. Ну, щоб мене обізвали старою бабою, <laughs> ще такого не чула. І що ви думаєте, я обертаюся і підходжу до неї і кажу, а вона, ну, старша, молодша, звісно, за мене, ну, можливо, років 40. І я кажу, жіночко, ви мені щось хотіли сказати? А вона не очікувала, що я підійду. І так, знаєте, щось там перебирає, перебирає, обернулася до машини, наче мене не бачить. Я зрозуміла, що їй стало незручно. От. А мені, знаєте, байдуже, тому що, ну, знаєте, часом різне можна почути в свій адрес. Ну, кажу, мене так заділо, що мене <laughs> обізвали старою бабою. От. А зрештою, потім вже я так ішла і обдумувала. Ну чого, може вона і права, стара баба, 63 роки. Але, в душі то ми всі молоді. А ви що скажете? Що напишете? Усім гарного дня, гарного настрою і не зважаємо на таких різних недолугих людей, які, можливо, навіть десь в чомусь нам заздрять і от таким чином себе проявляють. Будьте здорові, будьте щасливі і усім мирного неба над головами. До побачення!